Знают все и тут, и там супергруппа «Маріам».
Прилуцькі красуні не припиняють чарувати світ східними танцями. Танцювальний колектив «Маріам» цього разу підкорив столицю Білорусі. Прилучанки взяли участь у щорічному фестивалі східного танцю і латино-шоу «Золотий бісер». двадцять восьмого лютого вони танцювали всередині діаманту. Саме таку форму має Національна бібліотека Білорусі. Їх оцінювали представники із Росії, Латвії та, власне, Білорусі.
Нам посчастливилось студии получить третье место, а дуэту Юрченко Диане и Власике Катерине в фольклорном восточном танце танец Идрис Асаи, танец с тростью, первое место. И также у нас солистка студии восточного танца «Маріам» Власика Катерина в номинации шоу «Белли Дэнс. Восточный танец» также получила первое место.
Отримати такі гідні місця було нелегко, говорить Тетяна. Фестиваль дуже масштабний. Протягом дванадцяти годин судді майже без відпочинку споглядали виступи близько тисячі учасників. Та навіть п'ятирічні танцівниці, найменші прилуцькі учасниці, не злякалися і залишилися впевненими в собі. Для переможець Каті та Діани це був вдалий дебют на великій сцені. Каті скоро вісім років, третій рік вона танцює під керівництвом Тетяни Штепи.
Буду брати участь в багато різних конкурсах та теж займати достойні місця.
Дев'ятирічна Діана ходить до студії східного танцю з п'яти років. Вона точно знає головну заповідь перемоги.
Красиво танцювати та слухати свого керівника.
Досвідчена танцівниця Юля Власіка займається східними танцями майже три роки і вже не уявляє свого життя без «Маріам». Не вперше дівчина бере участь у міжнародному фестивалі і з гордістю заявляє, що білоруський фестиваль – змагання високого рівня. Шлях до перемоги був нелегким. Близько шести місяців вони готувалися до змагань, докладаючи неабияких зусиль. Отриманими нагородами прилучанки дуже пишаються.
Я бажаю, щоб е, всі учасники різних конкурсів завжди були, ну, не хвилювалися, завжди були впевнені в собі і в своєму, в своїх рухах.
Студія східного танцю «Маріам» не має часу на відпочинок і вже готується до наступного фестивалю «Балкан Фолк Фест», що пройде в Болгарії.